Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних новинах. За ніч вони з'явилися. Французи і британці пропонують формат Європа плюс. Причому плюс це не ми, ми якраз таки в центрі, ми ядро цієї Європи, а плюс Канада, яка вже погодилась і військами допомагати, і загалом співпрацювати з Європою. Не тільки для нас, але й проти Дональда Трампа. От хочуть туди ще Норвегію, Туреччину, одним словом, всіх об'єднати навколо Європи, нової Європи. Ну, потрошки просинаються наші брати. А Трамп грають з Зеленським гру, називається «Хто перший подасть руку». От тут зараз побачимо, хто з них дасть слабинку, тому що два ось цих персонажі з дуже складними характерами. І президент України впертий, і насправді це добре. От, але й впертий Трамп, що не завжди буде добре для нас. Ну і зараз трампісти там натякають, що сьогодні ми сядемо і переглянемо всю зброю для України і зупинимо її. І Трамп уже дав задачу передивитися, що можуть зупинити. Щось не можуть зупинити, скажу вам не по секрету, через те, що якщо голосувалося Конгресом, то Конгресом треба буде відміняти. А щось можуть. Можуть і багато. Ну от, тому зараз Зеленський каже, що зустрінеться з Трампом, якщо буде йтися про вирішальне вирішення реальних проблем, а не просто от так. Макрон із Стармером кажуть, а давайте зробимо перемир'я на місяць, подивимось, працює чи не працює. Зеленський на це каже все, і Трампу, і ним, що типу готовий йти на мир, але довготривалий, територіальних поступок робити не хочу, хоча Уолтс там бігає, що Україна повинна йти на територіальні поступки, Росія йти на поступки по гарантіях безпеки для України, і тоді, значить, буде мир. Трошки дивно, тому що якщо Росія приймає ці територіальні поступки, це значить, точніше, не територіальні поступки, якщо Росія приймає гарантії і погоджується на них, значить вона їх може розкусити як горіха. А якщо вона може їх розкусити, то до одного місця нам така припарка. Давайте все проаналізуємо. Є багато заяв додаткових, яких не було вчора ввечері. Підпишіться на цей YouTube канал і, будь ласка, зробіть донат. Ми з вами збираємо для Чорного лісу. Хлопцям треба 4 автівки і вже, майже на 2 ми зібрали. Більше 700 тисяч і рухаємось далі. Треба 2 мільйони. Я думаю, що ось сьогодні, завтра, післязавтра зробимо мільйон і потім доб'ємо ще одиничку. Будь ласка, включіться, тому що скаути вже знайшли автомобілі, готові, щоб ми їх проплачували. Тому потрібно трошки швидше включитися. Да, європейці нам обіцяють війська і допомогу, але повірте, поки що її ще ось тут, прямо зараз немає. Тому треба попрацювати буде.
Давайте про перемир'я Макрона поговоримо, про погрози Трампа і, власне, поведінку Зеленського. Що зараз будемо робити, чи будемо пробувати миритися, чи все-таки ще трошки посваримося з Трампом. Підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Зеленський каже, що зустрінеться з Трампом, якщо буде мова йти про реальні справи. Після зустрічі в Лондоні каже, ми гідні рівноправного діалогу, якщо президент США запросить для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних питань, реальних рішучих дій і відповідей. Зеленський каже, я тоді приїду. Ну, соціологія американська зараз на нашій стороні, ми не винні, винен Трамп, і американці бачать це ось так. Ну, знову ж таки, і в Україні теж це так само бачать. Джей Ді Венса ніхто не любить, і бачимо, що відбулася вже ця історія, всі її обговорили, весь світ її подивився, ну, от купа смішних мемів, ну, але треба переходити до політики і до конструктиву. Те, що Дональд Трамп це ніколи не забуде, це точно. Ну, от, вже відправили Зеленському натяки, що дивись, а ми готові, значить, продовжити діалог, якщо замість тебе буде хтось інший. Це сказали і не публічно, і публічно. Зеленський підтвердив, що виходили на нього на зв'язок, каже, комунікація йде, але з ним вони вже не спілкуються. От, міністр фінансів каже, що угода щодо українських копалин наразі не обговорюється. Про це він сказав Face the Nation на каналі CBS. Але в той же час Марко Рубіо, який грає в доброго поліцейського, каже, що США готові відновити взаємодію, коли Україна буде готова до миру. Зеленський каже, ми готові до миру, але не готові на територіальні поступки. І хочемо реальних гарантій. Алевтина Кахідзе намалювала зараз гарну картину, що Україна не готова до капітуляції. Ось те, до чого зараз Трамп намагається нас підіпхати, бо, знову ж таки, конфлікт не вирішено. Задачу не вирішили. Що ви хочете? Хочете перемоги? То дайте нам її. Хочете змусити нас до капітуляції Росії на догоду? Ну, ми на це погоджуватись не будемо. Тому ось цей кабінетний скандал буде повторюватись, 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 в незалежності, хто приїде. Ну, не приїде від України той, хто, ну, там сказали вчора ж теж радники Трампа, що треба хтось, хто погодиться на умови США і Росії. Ну, умови США ще теоретично можемо розглядати. А які умови Росії? Капітуляція? Ну, у нас були такі. Де зараз Медведчук? Де Янукович? Будь-хто, хто погоджується на умови Росії, в Україні отримує заячий квиток і виїжджає.
Тому що умови Росії – це капітуляція нашої держави, а на це Україна точно не піде. І це чітко дали зрозуміти Сполученим Штатам. Рубіо каже, США будуть готові відновити взаємодію, коли Україна буде готова до миру. А це, очевидно, те, що президент Дональд Трамп має на меті. Вашингтон намагається знайти спосіб припинити війну, але для цього необхідно залучити Росію до переговорного процесу. Тут ніхто не стверджує, що Путін отримає Нобелівську премію миру. Ми вже знаємо, Нобелівську премію миру отримує Трамп. Знову ж, я не впевнений, що вони йому її дадуть, але спроба гарна. Нам потрібно з'ясувати, чи є спосіб змусити їх припинити війну. Єдиний спосіб зробити – залучити росіян до переговорів. Залучити росіян до переговорів – так. Зараз готують зустріч. Голова Пентагону згорнув всі наступальні кібероперації проти Росії. Проти України зараз іде кампанія, як зупинити всю зброю. За що тут давати Нобелівську премію миру? Помагаємо Росії, давимо Україну. Де тут Нобелівська премія миру? Скажіть, будь ласка. Чи, наприклад, за атаки на Канаду і Гренландію, за це він хоче Нобелівську премію миру? За добрення ворога не отримується Нобелівська премія миру. Це якби ви Росію переконали вийти без жодного пострілу, ось це Нобелівська премія миру. Але не тиск на Україну, сісти всією вагою американської держави на Україну і сказати, ну все, здавайтесь, ми вас зараз передавимо. Це не Нобелівська премія миру. В одному корейському фільмі класне було визначення Нобелівської премії миру. Нобелівська премія миру дається там, де руки Бога не змогли дотягнутися, він дотягнувся через окремих людей. От я не впевнений, що зараз Бог руками Трампа робить цей мир. От просто не впевнений. І якщо ви хочете знайти, знову ж, я поганий консультант з Нобелівських премій миру, але я маю великий політичний, політологічний досвід. І якщо б ви змусили Путіна, всю цю енергію, силу направили на нього, і він вийшов, ось тоді б Нобелівський комітет сказав, да, Трамп миротворець. А коли зараз дістали кучу шпаг і шакалять Україну, і кажуть, давай, здавайся, погоджуйся на такі умови, це не Нобелівська премія миру. Це називається «Шакалячий експрес». А Україна здаватись не хоче і просто злити свою територію, свій суверенітет. Ви ж нічого не обіцяєте. Ну і знову ж таки, та поведінка, яку ви показуєте на камеру, ми не впевнені, що це партнерська дружня історія. І ви хочете нам реально допомогти.
Тому зараз наступальні операції проти Росії згортаються. Трамп сьогодні буде обговорювати зупинку військової допомоги для нас, про це пише New York Times, причому навіть тієї, яку дав Байден, яку він не давав. Я вам вчора казав, як Fox News показав, Трамп дав нуль. Нуль дав. А зараз хоче й зупинити те, що дав Байден. За даними видання, представник адміністрації Трампа повідомив, що Трамп зустрінеться в понеділок зі своїми головними помічниками з нацбезпеки, в тому числі з державним секретарем Рубіо і міністром оборони Пітом Гегсетом, щоб розглянути і, можливо, вжити заходів щодо низки варіантів політики щодо України. Серед них призупинення або скасування американської військової допомоги, включно з останніми поставками боєприпасів, обладнання, санкціонованими і оплаченими за часів адміністрації Байдена послуг. Ну, така нормальна історія, бачимо. Зеленський про відносини каже, вони залишаються міцними, підтримка буде продовжуватися. Ще Зеленський повторив, що готовий піти у відставку, але щоб це сталося, заберіть Україну в НАТО. І каже, що до закінчення війни ще довгий шлях, територіальних поступок не буде. Це він сказав Sky News під час спілкування з британськими журналістами в аеропорту Станстеда. Президент України наголосив, угода про припинення війни повинна бути чесною, справедливою та стабільною. Вона має передбачати конкретні гарантії безпеки, які унеможливлять подальшу агресію Росії. Зеленський категорично заперечив можливість будь-яких територіальних поступок, підкреслив, що Україна ніколи не визнає окуповані частини території. Ну а це, власне, одна з тих історій, яку Джей Ді Венс і Трамп намагались переконати Зеленського за зачиненими дверима. Зеленський нагадав, що готові підписати угоду про корисні копалини. Каже, що наша політика не полягає в тому, щоб продовжувати те, що відбулося в минулому. Ми налаштовані конструктивно. Якщо ми домовилися підписати угоду про видобуток корисних копалин, ми готові її підписати. Угода, яка лежить на столі, буде підписана, якщо сторони будуть готові. Ми бачимо, що Зеленський готовий підписувати, поки що США не готові про це говорити. От, причому Трамп побачив історію, що Україна показала свої червоні лінії, але він намагається ламати Україну. Бо заява Волца каже, що припинення війни вимагатиме поступок від України щодо території. Мало того, що признати окупацію, та ще й визнати її легально, типу вносимо в російську конституцію. Але це називається капітуляція. Просто дивно, що дорослі дядьки намагаються загнати Україну в капітуляцію.
І Трамп закликав американське суспільство менше хвилюватися через Путіна, щоб не стати Європою. Каже, треба більше біженцями займатися. Зрозуміло, зараз Трамп буде робити розворот. Типу, більше звертати увагу на внутрішні проблеми. Зрозумів, що з Путіним перегнув, що з Путіним, так як він обіймався, дружив і хотів за рахунок України все це зробити. Зараз бачимо, що соціологія показала інше. Путіна не люблять, тому що Путін недоумок. Путін вишкрибок. І американці його бачити другом і партнером не хочуть. Американці дружать з Україною, хочуть бачити Україну сильною. Тому Трамп зараз прийняти це не хоче, але змінює фокус уваги. Це щодо американського вектору. Давайте зараз поговоримо про європейський. Європа плюс, ось такий у нас новий формат. Дійсно, насправді Європа, коли посилюється, вона може знайти сили. Треба вже шукати <laughs> додаткові альтернативні американській зброї можливості. Ну, тому що Штати можуть і програмне забезпечення своє взяти і виключити. І все. Ви начебто зброю купили, от, чи айфон, а його взяли від мережі, відключили. Ну, лежить собі і красуєтесь, милуєтесь. Розумієте? Розглядається залучення механізмів Північно-Атлантичного договору для України. Про це написав Зеленський після форуму в Лондоні. Лідери обговорили продовження фінансової підтримки української оборонної промисловості, включно з інвестиціями в внутрішнє виробництво зброї, а також збільшення фінансування оборонної промисловості. Рішення щодо санкцій проти Росії, включно з замороженими російськими активами, залишатимуться на столі, допоки не буде встановлений стійкий мир. Крім того, є чітка позиція, що основою потенційного перемир'я обов'язково мають бути сильні гарантії безпеки. Розглядають можливість залучення механізмів Північно-Атлантичного договору як однієї з гарантій безпеки та посилення української армії. Початок перемир'я має розпочатися з обміну полоненими та поверненням дітей, каже Зеленський. Саміт в Лондоні каже, що підтримка ЗСУ – це перший рівень гарантій безпеки для України. Коли говорять про рівні, значить чогось одного суперміцного не буде. Хочуть зробити збірну солянку. Ось це те, що зараз будуть намагатися робити. Підтримка Збройних сил супер, але чекаємо саміту через 3 дні, 6-го побачимо, бо поки що грошей не видно, суперзброї не видно, 5 тисяч ракет обіцяють, але їх ще зробити треба. Їх в Белфасті тільки на заводік поставлять, як говорять мої друзі. А з Британії там ще й по якості вони будуть не найкращі, просто щоб зробити їх дешевше. Збивати будуть не 9 з 9, а, наприклад, 5-6 з 10.
Не дуже це добре для нас. Європейці себе б не хотіли так захищати, ну але побачимо, як зараз піде. Досягнута тверда згода про те, що майбутні європейські внески в додаткові гарантії безпеки повинні розроблятися пліч-опліч США. Ну, Європа боїться нашої сварки з Штатами. Посадовець каже, серед лідерів держав та організацій, які брали участь у саміті, мала місце широка підтримка стратегії миру через силу. Ну, конкретики, як це зробити, ми не маємо від європейців. Поки що це слова, мир через силу. Поки що вся сила до миру прикладається до нашої голови, <laughs> а не до путінської. Ну, от Путін живе собі на якомусь казковому острові, недоторканному, і ньому нічого не відбувається. Це ми бачимо. Але є непогана заява Макрона, каже, що Європі час збільшити витрати на оборону на 3-3,5% до. Про це пише Ле Фігаро. Еммануель Макрон сказав своїм європейським державам, слід збільшити витрати і на 3-3,35 з огляду на зміну політики США щодо участі у європейських союзників. Вже 3 роки Росія витрачає на оборону 10% свого ВВП. Треба готуватися до того, що буде далі, сказав президент Франції, назвавши цільовим показником для європейців 3-3,5. Стармер каже, минулого тижня перед візитом до Вашингтона він говорив про 2,5. Ну, але 3, і це і Трампа можна загітувати, і, власне, Україні допомогти. Макрон і Стармер пропонують перемир'я в Україні на місяць. Ось це головне, що я вам хотів сказати. В цій Європі плюс. На морі і в енергетиці, і в повітрі вони бачать це перемир'я. Да, вони не можуть завести свої війська, і тому кажуть, ми контролювати, чи там знизу стріляють, не можемо. Тому давайте контролювати, що відбувається в повітрі, в енергетиці і на морі. Ну, для нас невигідно на морі, росіянам вигідно, тому що ми їх там знищимо. До речі, зараз ми знищили їм там ще один нафтопереробний завод. Але бачимо, що в повітрі нам би таке перемир'я допомогло. Але не зупиняється поле бою. Зверніть увагу на цей формат, вони в міру своїх можливостей будуть десь домовлятися з Росією. Ну, от, хоча поки що мотивації Росії не видно, вони готуються до чергової зустрічі з Штатами, вони вирішують свої питання. Але ось це може бути формат заморозки. Типу, на полі бою рухається, а в повітрі не летить, типу, по решті території України. Ось це те, як бачать це європейці, щоб забрати проблему зі столу і самим почати готувати свою армію. Розуміють, що сил Європейського Союзу не вистачає, тому втягують Канаду, Норвегію і Туреччину. Туреччина і Україна для Європи 100% потрібні в цій Європі плюс, тому що це армії.
Реальні бойові армії. Туреччина – друга армія НАТО після Штатів, Україна – перша армія Європейського Союзу. Без цих двох армій в них нічого не вийде. От, тому зараз після цих самітів пішли думати. От, Макрон розповів, що він, Стармер пропонують перемир'я в повітрі, на морях, в енергетичній інфраструктурі. Ми повинні мати на увазі, що лінія фронту сьогодні – це еквівалент лінії Париж-Будапешт. У разі припинення вогню буде дуже складно перевірити, чи воно дотримується. Макрон також розповів, що припинення вогню буде першим етапом розгортання наземних військ для забезпечення миру відбудеться пізніше. Ось таку історію нам сьогодні видали в Парижі, в Лондоні, і бачимо, що вони пробують зараз робити щось без Трампа, накачуються, розбираються, набирають темп. Плюс міністр закордонних справ Франції каже, що часткове перемир'я має засвідчити добру волю та готовність Путіна до перемовин. Цікаво буде це подивитися. Він коментував, зрозуміло, що заяву свого шефа Макрона. Цікаво це буде подивитися, але знаєте, що ще більш цікаво? Трамп і його команда каже, що Зеленський Україна агресор, а Путін миролюбивий миротворець. От зараз це побачимо. Чи готовий він хоча б на якийсь мир? Більш за все, ні. Але, типу, росіяни спішать до 9 травня. Виглядає поки що, що ці плани з 9 травням збиті, зараз їх не видно. Ну от, хоча Трамп, Зеленський можуть як швидко посварилися, точно так же швидко можуть і помиритися. А що каже CNN? В приватних розмовах про те, що зустріч Трампа і Путіна, яка завжди була на порядку денному, тепер прискорюється. Москва з радістю відреагувала на конфлікт в Білому домі. Також триває підготовка до другого туру перемовин Росії та США, який має відбутись незабаром, можливо, також у країні Перської затоки. Ось це, друзі, інформація, яку я з вами хотів поділитися. Напишіть своє ставлення до формату Європа Плюс і друге, чому Трамп так спішить зустрітись з Путіним, а чому Путін так хоче швидко і прискорює організувати зустріч із Трампом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!